Павлюкс Транс. Знижка 10% у додатку. Подорожуй, вигідно. Самая главная идея. Это воссоединение украинского и российского народа. Это один народ. Должно произойти воссоединение. Без всяких, яких и так дальше. И дальше. Государственность. Вопрос на, на, по вопросу государственности есть простой ответ. В составе Российской Федерации. Нету никакого государства України, такого либосякого. Вот це собственно говоря ідея і цель цього вот этого движения. А э, движение, це я так розумію, їхня кривава СВО. Що ж, тоді це має побачити якомога більше людей. Я маю на увазі ці заяви. Когда ти бачиш ці кадри, ми начала СВО мы это видели, Когда заходять бойці чеченские в какую-то деревню на Донбасі. И бабушка, вот этих бородачей встречается слезами благодарности и счастья, что к ней русские пришли, которые чеченцы. На самом деле, это же невероятно. Это же надо так умудриться, так умеем, только мы. Вот только мы умеем, не ассимилируя это вот, вот я сейчас говорю: да, я чистокровная армянка вообще-то, но я же русская. Не ассимилируя, не ломая через колено, не высасывая все соки, как эти кровопийцы, мы умеем. З'яла одним народом, бо ось такими нікчемними висловлюваннями пропагандисти Путіна продовжують пробивати дно і цього тижня. Адже поки весь цивілізований світ шукає шляхи до завершення війни, Кремль робить вибір на користь ще більшої крові. Бо рупори Путіна вкотре відкидають існування України як незалежної та самостійної держави. І волають про те, що ми маємо погодитися на їхній план. Когда Київ yeah. пойметь вот своей головой, сидящие там люди на банковий, где они там сидят, что нужно подписывать соглашение, что должно случиться. уже любое. Давайте підпіба а... більше Росія закладає рекордні витрати на війну на наступний рік. І цифри в їхньому бюджеті говорять куди гучніше ніж миротворці Путіна, Дімітрієв і Ушаков. Тож поговоримо про це і ми. Вітаю, я Інна Набок. Ну а це огляд новин та заяв з боліт, які дуже красномовно показують, як сильно підгорає у московитів, і першочергово від того, що їхні масштабні просування на фронті виключно у брехливих зведеннях військового керівництва Ерефії. Ну а їм треба і далі клеїти себе дурнів та відпрацьовувати свої криваві рублі. Хоча звісно, давайте відверто ситуація на фронті дійсно дуже складна. Але наші збройні сили продовжують боротися, і це головне. Тому давайте їм подякуємо за можливість працювати і прокидатися вдома донатом на на авто для артилеристів НГУ. Тож, будь ласка, скануйте ось цей код і долучайтеся. Бо насправді хто б і що не казав, але важлива кожна гривня ваша теж. Ну а коли ви побачите наступне відео, то повірте, за донатити ви захочете. Куди більше? Це для того, щоб ноги путінських чорноротих пропагандистів не ступали на нашу землю. 33 часа ми провели в машині, проїхали три тисячі кілометрів для того, щоб ну була мені мечта Дніпропетровська область їздити. Я в советське время як там не був. Рішив, ну сейчас зараз заїхати. При этом цьому... ну, давно собирался, а тут как-то все обстоятельства сложились. Тем более посмотрел отчет моего друга Мурада, который Гаджива, который зашел от Арти, показал. Ну и посмотрите, значит, поехали мы в Днепропетровскую область. Ехали мы с Курабеком Кураевым, полковником-героем наших репортажей. Он командующий 36-й бригады, молодой полковник на генеральской должности. Ему как раз недавно министр обороны вручал звезду героя. Потрясающий парень, обаятельный, веселый. И мы проезжали по местам, где прошел Дальневосточный экспресс, сметая всех на своем пути. Днепропетровская область, вот это трайдеры, ров разделяющий. На границе мы. З однієї сторони Донецька Народна Республіка, з іншої сторони Дніпропетровська Вот так вже Дніпропетровська область. а от обратно пішов і вже Донецька Народна Республіка. Отже, кремлівський ш** Соловйов пафосно заявляє, що... Нібито побував на адміністративному кордоні Дніпропетровської області, де росіяни буцімто фіксують своє просування на тлі боїв за Новопавлівку. Ну а я ж своєю чергою нагадаю: місце путяніста не на українській землі. Реальне його місце поруч із Кобзоном у компанії, до речі, всіх інших, хто роками бреше, підбурює і виправдовує вбивства українців. Тому Поки Соловйов хизується своїми мандрівками, так би мовити, на фронт українські оборонці щодня роблять свою роботу. Ту, до речі, якої він ніколи не побачить зблизька. А от путінські окупанти, які її таки побачили, не в захваті від побаченого І їхня ситуація на фронті кардинально чомусь відрізняється від тієї, яка у Соловйова в телевізорі. Посуновство колози на самді. Какой штурм не пойди, все мимо, все мимо. Да нет, смысл есть, как бы, ну, потери uh, И там просто, ну вот смотри, например, при, 100 человек заходит, да? Uh -huh. Ну человек 15-20 максимум может выйти, может 10 даже. Конечно, потому что они раскладывают там. Да, именно так. Тож, ось вона велика непереможна армія Російської Федерації, і до речі, без гриму Соловйова. Ну і реальність з їхніх окопів то наступна. Російський військовий відкрито визнає, що телевізор бреше так, ніби вони вже весь світ захопили. А насправді все дуже погано. Ну от на покровському напрямку каже: м'ясорубка техніки немає. Квадрокоптери купують самі і додають. А по новостям вообще не слушают этот ящик, это что? Все... Они там рассказывают такие частушки. Мы уже весь мир захватили с такими рассказывали. На самом деле все не очень, слава богу. Знаешь, что надо? На нужен квадрик нам. Ну, не, не просто так, мы бы бабок бы толкнули, просто много нету. Да, да. Вот у нас стоит, да уже шестой квадрик. За две недели. Буханка? Подойдет. Дядька. Э, да, там фортуна фортуна. что-то там. Как как По-английски. А, і це ще ж до речі, не все. Як вам наступне відверті зізнання? Подивіться. день мой день жене. Просто. Я не знаю, что мне делать. Меня избитого. Ни на что. Переломаны. Ребра были и вещи, потому что я шел, я не знаю, я не медик, я не разбираюсь. Отправили. И вот я опять остался. Не знаю, что мне делать. Как-то сказали, не пойдешь, мы тебя просто при... Что мы нашли лазейку в законе. Что на суд тебя никто не будет отправлять. Война все спишет. Поэтому я замерзший весь. Без еды и воды. Собираю дождь там, и снег, и что там идет, и, и чтобы сижу, доживаю. Я просто умираю, сижу и умираю. Вылезти не могу, потому что сил нету. Во-вторых, там везде летают дроны. Защититься даже нечем. Я прошу вас, отреагируйте на это. Скажите мне, как выйти отсюда. Я шел служить армии. Надо мной просто издеваться. Идевали. Идевали. Тем часом путинские посипаки у своих теплых студиях. То, что происходит с Европой сейчас, как ее кондрючит. Ее кондрючит так, как будто она заболела бешенством. Бешенство – это единственная в современном мире болезнь, которая имеет стопроцентный летальный исход. Если заразился бешенством и не сделал прививки, сто процентов умрешь. И вот симптомы у бешенства я не видела живьем, но читала про это. И когда я в Америке училась, мы проходили в школе книжку из литературы американской, не вспомню, к стыду своему, как она называлась, но ну, вот про это. Вот симптомы происходящего с Европой, они очень напоминают. А то, что с ней происходит, правда же, то боязнь, Они нас почему боятся? Потому что мы несем свет. А при бешенстве один из самых страшных симптомов – светобоязнь. И дальше уже водобоязнь и прочее, прочее. Тож тепер думаю, ви розумієте, чому росіяни ніколи не зупиняться добровільно? Бо правда для них смертельніша за будь-яку зброю, тому вони продовжують нести і ось таку ахінею. Все це описано їх мотивація і причина, чому вони зараз вилізають із своїх старомодних, як вони називаються із вот вот своїх штанишок для того, щоб не дати. России, США разрулить украинскую проблему так, как она должна быть разрулена, все это описано в замечательной телепередаче 20 лет назад, которая называлась ⁇ Наша Раша ⁇ Россия, как там было, мы живем в самой прекрасной стране, а все остальные страны нам завидуют. Это так и есть, то, что с ними происходит. Це завість розвалівшись імперії, кні розвалівшися. Це так очевидно. А я ж підсумовуючи все вище сказане і показане. Лише додам, щоб там не відбувалося в світі, і щоб там не заявляли ці бридкі путінські підстилки. Головне для нас це дійсно ситуація на фронті. Тому давайте робити, от все, що в наших силах, щоб посилити наше військо. Донайте на потреби ЗСУ. Ну, а я ж дякую також вам за те, що ви дивитеся і за зворотній зв'язок. Я бачу всі ваші повідомлення і кожен лайк. І я безмежно вдячна. Тому я з нетерпінням чекаю і на коментарі та ваші думки і під цим відео. Ну і звісно, нагадую про головне: бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.